18 квітня Окружний адміністративний суд Києва задовольнив позов Ігоря Коломойського до Національного банку України та Кабінету міністрів щодо неправомірності націоналізації ПриватБанку. Тобто суд визнав, що передача банку в державне управління була безпідставною та з порушеннями законодавства. Наразі це не означає ані його повернення попереднім власникам, ані виплату компенсації. Економісти переконують, панікувати не варто, з приватом нічого не станеться. Водночас рішення ще будуть оскаржувати і НБУ, і Міністерство фінансів. Крім того, це лише одне рішення. За ним, кажуть юристи, буде довгий період апеляцій та інших розглядів. Загалом по справі націоналізації ПриватБанку проходить понад 150 судів у різних судах та країнах. Чи вплине це на економіку, курс гривні та гроші вкладників? Ні. Рішення жодним чином не позначиться на ситуації в банківському секторі. Хіба що населення, перелякане таким рішенням, масово побіжить терміново знімати гроші з рахунків. Економісти не радять цього робити, адже щоб уникнути дестабілізації банку, держава у випадку масового зняття грошей з привату вимушена буде обмежити видачу коштів, що призведе до ще більшого нагнітання негативних настроїв в суспільстві. Не треба бігти купувати долари, не треба забирати свої депозити з банку, поки банк залишається державним і надійним. Інвестиційні аналітики, тим не менше, кажуть, що незначних коливань курсу гривні все-таки можна очікувати. Чи повернуть банк колишньому власнику Ігорю Коломойському? Навряд. У НБУ кажуть, що нема такої процедури. Та й сам Коломойський каже, що банк йому не потрібен і він лише хоче 2 мільярди доларів компенсації. Після зміни влади в Україні олігарх розраховує на чесний і справедливий суд та чесну правову оцінку у справі про націоналізацію ПриватБанку.